Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні у мене будуть дуже смачні рогаліки із смальцем і з пивом. Значить так, двісті грамів, у мене такий смалець, саморобний, до речі, двісті грамів смальцю, смалець вже солений. Я беру приблизно триста грамів борошна. І оце мені треба гарненько перетерти. Можна масло брати, можна маргарин. Приблизно триста грамів борошна, плюс-мінус. І оце гарненько я зараз перетру в крихту. Цю суміш я трішки більше додала борошна, може грамів на шістдесят. Три ложки ще додала. Вливаю стакан пива. Можна води, а можна кефіру, але пива не буде чутно. І замішую тісто. Вимішувати довго не треба. Зібрали до кучі і все, тісто готове. Тепер розділяю я його на дві частинки, закручую в плівку. Ось так і кладу в холодильник на півгодинки. Дівчатка, тим часом, поки тісто в холодильничку відпочиває, я готую яблучко. Ріжу його скибочками, хто якими хоче, такими і ріжте. Товстішими чи тоншими. Так, тепер, дівчатка, беру я один кусок тіста, максимально охолодженого, і розкачую в пласт. Це в мене будуть рогаліки. Швиденько це все треба робити, щоб тісто не нагрілося, бо буде прилипати. Дівчатка, розкачала я тісто в пласт, а тепер я ріжу його ось так на такі порційні шматочки. І скручую швиденько. Можна покласти іншу начинку, можна навіть лівер покласти. Кого що є, згущене молоко, повидло, вишні і таке інше мак. А тепер викладаю на поверхню, де я буду випікати, і аналогічно роблю із другим куском тіста. Дівчатка, поскладала я їх ось так на поверхню, тепер нічим не змазую, ставлю в духовку випікатися десь хвилин двадцять, плюс-мінус, температура сто вісімдесят градусів. Тепер ось мої рогаліки. Я беру цукрову пудру і кожен рогалік ось так гарненько вмочую і викладаю, куди мені треба. Можна в якийсь лоточок. Це точнісінько так, як алкоголіки. Ось так. Так, дівчатка, що не кажіть, а із смальцем випічка сама смачніша, як для мене. Ось таке тісто, таке воно Наче слоєне і смачно, чесно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!